Я не хочу, щоб це було як лекція, тому я так хочу, щоб це у нас була легка як ігра. І я хочу почати з таких питань, вони такі трошки жартівливі, а потім далі ще пограємо в деякі ігри. Просто щоб у вас залишилися гарні спогади і, можливо, якась інформація вам зайде, ви будете її використовувати. Мені дуже-дуже хочеться, щоб от ті помилки, що я робила, щоб робило менше людей. Такий довгий шлях можна скоротити насправді. І тому, коли ми там спілкуємось, беремо консультації, там наставництво, ми беремо це для того, щоб скоротити той шлях свій і свої помилки, щоб вони швидше в наше життя, так би мовити, були.